Сьогодні ми передаємо два потужних комплекси радіоелектронної боротьби і радіоелектронної розвідки. В ці комплекси входять і самі засоби РЕБу, їхнього управління, спостереження, входять також транспортні засоби. Фактично вони є двоє повністю автономні, незалежні, можуть функціонувати і працювати відповідно до поставлених завдань. Зазначу, що ці два комплекси українського вітчизняного виробника придбані вони сьогодні за бюджетні кошти. Дякую вам, товариство, дякую платникам податків за те, що даєте нам можливість постійно допомагати нашим силам оборони. Завдячуючи от таким нашим спільним зусиллям, ми сьогодні поповнюємо матеріальну базу наших сил оборони на два потужних комплекси РЕБ. Їхня загальна вартість обидвох разом усіх з усім відповідним обладнанням, з автомобілями, з усім спорядженням 5 мільйонів 700 тисяч гривень. Доволі таки дороговартісне придбання, ну але це доволі якісні, хороші вироби, які вже не один раз себе показували доволі таки добре в роботі. Зазначу, що в цьому році це чергова, чергова, чергова передача засобів РЕБ. Ми їх купуємо і передаємо дуже різні. Це індивідуальні, це групові, це для ППД, це для такої от автомобільної роботи, автомобільний РЕБ. Різні купуємо, різні передаємо і будемо це робити далі. Паралельно активно працюємо над придбанням і власною збіркою FPV-дронів, ну і паралельно купуємо засоби безпілотні літальні апарати, це літачковий тип, це гексакоптери, це квадрокоптери, це мавіки, це матраси, це четверті УТЛ і так далі.